Літа як і не бувало, і вже час зустрічати зиму. Відсьогодні служба автомобільних доріг працює в посиленому режимі. Введено чергування і здійснено перехід до зимової експлуатації доріг.
Ми виконали всі організаційні заходи на 100%. Це перш за все наказ Укравтодору щодо сталої роботи всього дорожнього комплексу України. Також спільний наказ по взаємодії з управлінням ДАІ, з департаментом з надзвичайних ситуацій, а також з іншими департаментами, які входять до нашої вертикалі.
Зроблено практично все можливе для сталого проходження зимового періоду. Що значить сталого? Пояснимо так. Техніку, як могли, відремонтували власними силами, закупили протиожеледні матеріали, а ще провели безліч організаційних заходів. Та не дивлячись на все зроблене, проблем уникнути сьогодні дуже важко.
Ми підготували майже 300 одиниць техніки. Є проблеми. Це, перш за все, відсутність і значна нехватка запчастин, також шин до цієї техніки, фінансування не в достатній кількості, і сьогодні це заважає нам. Але я з певністю дивлюсь у завтрашній день, тому що ми вже на сьогодні тільки заключили з 16 підприємствами договори на допомогу нашим організаціям.
Тож керівництво служби запевняє, хай ожеледиться, замети, мокрий сніг, а дорожники повністю готові до стихії. Їм не звикати працювати за будь-яких умов. Так вже склалося, що перехід до зими для них як початок нового року. Наприкінці жовтня дорожники відзначають професійне свято.
Зараз ми мріємо тільки про одне, щоб наша праця була більш необхідна для держави, щоб ми більше ремонтували, щоб ми більше будували, адже шляхи це не тільки шляхи сполучення, це шляхи в тому числі і до порозуміння по буквально всіх аспектах нашого життя. Тому на сьогоднішній день я цього і бажаю нам всім.